Іду я коло восьмої школи, і от така ситуація. Ідуть діти, тротуарів немає. Грязно, болото. Це кафе «Дует». І от така ситуація. І машини тут літають досить сильно. По тій стороні, по другій взагалі немає тротуара теж. І тут теж. Боже мій, ну неужели у 21 столітті отак має бути? Камера не передає, звісно. Ну от так все виглядає плачевно. Ну, ужасно все, я не знаю, хтось ся дивить за тим. От діточки йдуть із школи і немає як іти по дорозі. Заборами. Такі у нас керівники у нас сидять, які получають бешені зарплати, і ніхто нічого не робить. Ну як так може бути? Ну? Ну. То ужасно все, я не знаю. От, з того боку нема тротуара, той, блях. І люди знімають, пишуть, і їм все одно, нікого навіть ноль внимания. Ну що, як тут ходити?